Привіт! Сьогодні зробимо невеличку вправу, швиденьку. Кожного року я в нас шукаю новорічні іграшки, зроблені в Україні. І кожного року я знаходжу. Тому сьогодні будемо визначати по кольору. Новорічна іграшка українська синього кольору, білого кольору і зеленого кольору. Будь ласка, налаштовуйтеся на кожну з них. Ку-ку. <laughs> Я зараз накрию, і ви будете визначати колір іграшки. Готові? Налаштовуйтесь. Ось тут наш Святий Миколай заховав іграшку. Спеціально тут такий колір, щоб вас відволікав. Яка ж там іграшка, якого кольору? Налаштовуйтесь, будь ласка. Визначайте, робіть паузу, якщо потрібно. Якщо інтуїтивно, то перший колір, який приходить вам ментально, візуально, вібраційно. Готові? Я відкриваю. Біла іграшка. Ось вона. Продовжуємо. Тепер беремо живі шишки, велику і маленьку. Отже, вам треба буде налаштуватися і визначити, велика чи маленька. Готові? Налаштовуйтесь. А ось тут вона захована, чудова і прекрасна. Спеціально роблю крупний план, щоб ви могли налаштуватися і не бачили, яка там форма. Отже, я зараз буду відкривати. Готові? Поїхали. Велика. Велика шишка. Вітаю всіх, хто міг визначити. Поїхали далі. Тепер візьмемо золотисту фею, срібну рибку і ось таку червону рукавичку. Будь ласка, налаштуйтеся на кожен предмет. Я накриваю і будемо визначати. Ось тут захований предмет, якого він кольору, якої форми, що там? Фея, рибка чи рукавичка? Готові? Відкриваю. Це була наша фея.
Наступні. Наступні беремо два таких магнітика. Синенький з совою і червоненький з оленятком. Синій чи червоний, сова чи оленятко. Поїхали. Отже, хто там захований? Сова чи оленятко? Готові? Відкриваю. Ха-ха! І це червоний колір оленятко. І тепер візьмемо хлопчик чи дівчинка. Хлопчик чи дівчинка. Налаштувались. Накриваю. Отже, хто там захований? Хлопчик чи дівчинка? Хто? Кажіть. Визначайте. А я буду зараз відкривати. Готові? І це хлопчик. Давайте ще візьмемо останній варіант. Ще ось такі кульки. Червона, срібна і така ось фіолетова. Ось такі три звичайні кульки. Налаштуйтеся, будь ласка. І я закриваю. І ось тут наша кулька. Налаштовуйтеся. Ось вона. Що там за кулька? Якого вона кольору? Готові? І це срібна кулька. Срібна присрібна кулька. Ось такі вправи. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Гарного вам дня чи вечора. Бувайте! Авах!